Ну що ж, рішив таки закончить воблери. Перший воблер у мене такий. Це не намальовано, це вирізано. Ну, красиво. Красив зубочисткою. Все зубочисткою. Такий перший воблерок. Другий воблерок. Це получається попер. Получається такий. Це все красив зубочисткою. Получився в мене такий. Цікаво, тут вже чорний цвет є. Діло в тому, що я купив тільки такий ядовитий колір і жовтий. Більш ніякий я не купляв. Ну, експеримент робимо, що воно вийде. Це буде воблер так плавати. Ранена рибка. Важковатий получився. Использовал я отаку фінську краску. Я читать не понимаю, щось, ну, таке. Ну, це для воблера спеціальна краска. І ще одна така жовта ж. От зараз піду, подивлюсь на гру. Ну, і буду знімати відео. Постараюсь. Все, чекайте. Обзор.